У Луцьку кличуть на роботу водія автотранспортних засобів. Потрібно здійснювати міжнародні перевезення. Також обов'язковим є посвідчення водія з категорією СЕ, біометричний закордонний паспорт. Зарплата 50 тисяч гривень. Також для водія автотранспортних засобів є робота й у Нововолинську. Потрібна людина, яка буде виконувати вимоги правил дорожнього руху, правил перевезень вантажів, пасажирів та багажу. Також необхідно забезпечувати належний технічний стан автотранспортного засобу. Потрібно здійснювати вантажні перевезення по території України. Зарплата 30 тисяч гривень. У селі Рованці Луцького району потрібен комплектувальник проводів. В обов'язки входить прокладання проводів згідно технічних креслень на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях та інше. Зарплата 28 735 гривень. У Рожище потрібен керуючий відділенням. В обов'язки входить організація роботи відділення, управління та розвиток команди від 4 працівників, залучення нових клієнтів на комплексне обслуговування в банк, збільшення клієнтської бази юридичних та фізичних осіб, проведення зустрічей з корпоративними клієнтами та бюджетними організаціями, збільшення кредитного портфелю юридичних та фізичних осіб, дотримання вимог стандартів та рівня якості обслуговування клієнтів, виконання вимог щодо фінансового моніторингу та комплаєнсе. Зарплата 25 тисяч 80 гривень. У Ковелі є робота для керуючого магазином. В обов'язки входить організація роботи в новому будівельному магазині, участь в закупівлі обладнання, стелажів, меблів та товарів, пошук співробітників, їх стажування, напрацювання бази клієнтів, їх залучення, ведення переговорів, участь у проведенні інвентаризації, забезпечення високого рівня обслуговування клієнтів, зарплата 25 тисяч гривень. У місті Володимир кличуть на роботу слюсаря. В обов'язки входить збирання та монтаж дитячих ігрових майданчиків згідно з технічною документацією. Зарплата 20 тисяч гривень. У Луцьку є робота для машиніста-екструдера. Потрібно виконувати роботи на екструдері – специфічний апарат, де керування ним здійснюється автоматично, по виробництві поліетиленової плівки. Підприємство навчає. Зарплата від 20 тисяч гривень. Також у Луцькому районі шукають слюсаря з механоскладальних робіт. Працівник виконує монтаж і складання відповідних вузлів, систем і агрегатів, автобусів і тролейбусів, монтує трубопроводи, які працюють під тиском, встановлює електрообладнання на транспортних засобах, виявляє і усуває дефекти та несправності, зафіксовані у процесі випробувань. Зарплата 21 тисяча 890 гривень.
У Тойкуті Ковельського району вільна вакансія слюсаря з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, електроніка. В обов'язки входить обслуговування і ремонт автоматичних ліній. Зарплата 20 тисяч гривень. У Луцьку кличуть на роботу налагоджувальника зварювального і газоплазморізального устаткування. Працівник здійснює малий та середній ремонт зварювального устаткування, здійснює налагодження режимів зварювального устаткування і контролює його роботу, здійснює нагляд за дотриманням режимів зварювання на зварювальному устаткуванні, готує відремонтоване зварювальне устаткування до здачі в експлуатацію. Необхідне знання будови та принципу роботи зварювального і газоплазморізального устаткування, схем електричних і електронних, наявність групи з електробезпеки не нижче третьої. Зарплата 22 360 гривень. У Локачі шукають апаратника змішування. Виконання обов'язків апаратника змішування комбікормів. Приймає, готує сировину, завантажує сировину в апарат, вивантажує готовий продукт, обслуговує устаткування, чистить устаткування, готує устаткування до ремонту. Графік роботи позмінний. Зарплата 18 тисяч гривень. У Луцькому районі також є вакансія друкаря флексографічного друкування, друк на рулонних матеріалах, обслуговування агрегата для флексодруку, обслуговування виробництва поліетиленової плівки. Підприємство навчає. Зарплата 20 тисяч гривень.